Друзі, всіх вітаю на каналі. 29 серпня в Україні був День пам'яті захисників України. 29 серпня 2014 року трапилась Іловайська трагедія, під час якої російська армія розстріляла сотні українських військових. Вони загинули від дій агресора Росії. Я був тоді на полі бою разом з українськими військовими, але як журналіст я знімав військову хроніку та чудом вижив у тому пеклі. Я був захоплений у полон солдатами армії Російської Федерації. І під час спроби прориву я заховав флеш-карти, і коли опинився в полоні, вони не були знайдені під час обшуку. Таким чином я зберіг відеозаписи. Коли я повернувся до Києва, я публікував відеозаписи з Іловайську з доказами вторгнення армії Російської Федерації саме у серпні 2014 року. Я показав танки Російської Федерації, військову техніку солдат армії Росії. Мої відеозаписи були використані як докази вторгнення Росії у Європейському суді з прав людини в позові проти Російської Федерації. Але в цьому відео я хотів би розповісти про українського генерала Руслана Хомчака, який є людиною олігарха Ігоря Коломойського. Хомчак планував Іловайську операцію, приймав безпосередню участь та уникнув будь-якої відповідальності. Коли президент України Володимир Зеленський отримав свою посаду президента, він одразу призначив генерала Хомчака головою Генерального штабу Збройними силами України, а потім головнокомандувачем Збройними силами України. Зараз Хомчак перебуває на посаді заступника голови Ради національної безпеки і оборони РНБО України. Тобто він приймає безпосередню участь у прийнятті рішень щодо безпеки та оборони України. Про Хомчака я знімав дуже багато сюжетів, я детально розповідав про його участь у Іловайській операції, плануванні, дії під час операції та після Іловайська. І хочу показати офіційну позицію Хомчака, що він не вважає Іловайськ трагедією.
Іловайськ одні називають це трагедією, але я, наприклад, Іловайськ трагедією назвати не можу. Так трапилось, що я в числі тих, які вийшли звідти. Но трагедією я це не називаю і ніколи не назову.
Хомчак говорить, що Іловайськ не трагедія саме тому, що він командував цією операцією, і він не може сказати, що це трагедія, оскільки тоді він повинен нести юридичну відповідальність за свої дії. У своїх відео я показував, що під час планування так званого зеленого коридору Хомчак розділив українські війська на дві колони. І першій колоні він наказав по рації вести бій з солдатами Росії, тобто вступати в бій, а сам поїхав в іншій колоні. І я показував на відео, як під той час, як перша колона вже вступила в бій, Хомчак спокійно, без жодного пострілу, мирно проїжджає повз позиції армії солдатів Російської Федерації, і солдати Російської Федерації не чіпають Хомчака. Уявіть собі, на полі бою, нібито для них ворожий генерал, але вони його не чіпають. І вже після того, як Хомчак проїхав позиції армії солдат РФ, солдати РФ почали обстрілювати вже іншу, другу колону. І я показував на відео, як одразу Хомчак розвертає свій автомобіль і починає рухатися в іншому напрямку. Тоді як солдати України, підлеглі Хомчака, продовжують рух своїм маршрутом. І вони навіть не здогадувалися, що в цей момент їх командир, їх генерал Хомчак тікає з поля бою. Хомчак заховав свій автомобіль в лісосмузі разом з автомобілем комбата Юрія Берези. Це комбат Авакова, це його дуже близька людина. Він командир в МВС був. Юрій Береза згодом став народним депутатом партії «Народний фронт» Арсена Авакова. Так ось, заховавши автомобілі, вночі генерал Хомчак, Юрій Береза покинули військову рацію, покинули дуже багато зброї, покинули військову карту і разом з тепловізором, вони використовували тепловізор, вночі втекли та вийшли з оточення в Іловайську. Вони покинули пораненого бійця. Ми також були в тій лісосмугі журналісти, цивільні, не військові. Ми взагалі нічого не знали і опинилися в оточенні взагалі без жодної інформації, без командирів. І ми врятували пораненого бійця, ми його переодягли і згодом видали як цивільного, щоб зберегти йому життя, щоб його не взяли в полон саме як військового. І коли Хомчак повернувся в Дніпропетровськ, а потім в Київ, він разом з Березою вважав, що ми загинули в Іловайську і немає ні свідків, ні відеозаписів. Хомчак виступив на прес-конференції та повідомив, що під час виходу по коридору його машину підірвали, тому він вимушений був йти пішки.
Коли машину підбили, прийшлось вийти з машини далі вже діяти пішки.
Але я показав знімки супутників, що Хомчак заховав свій автомобіль у лісосмузі, саме тій лісосмузі, де я знімав відео, де я перебував разом з Хомчаком. Я показував це в своїх сюжетах. Я маю точні координати цієї лісосмуги, і ось відео з фотознімки з супутників, що там знаходиться захований автомобіль генерала Хомчака. Тобто Хомчак видав собі легенду, щоб виправдатися, яким чином так трапилося, що він вийшов з оточення, але Вся його армія була або вбита, або захоплена у полон. І таким чином він собі придумав, нібито він також постраждав і чудом він вийшов. Ні, Хомчак заховав умисно свій автомобіль у лісосмузі. Цікаво, що після призначення Хомчака Зеленським його відразу почав на своєму ютуб-каналі захищати депутат «Слуги народу» Олександр Дубінський, який є також повністю людиною олігарха Ігоря Коломойського.
Сегодня соцсети просто возмущены назначением нового главы Генштаба и командующего вооруженными силами Украины генерала Хомчака. Приводят в комментариях ссылку на фильм Ростислава Шапошникова. Ярослав утверждает, что Хомчак бросил своих солдат. Но есть один нюанс. Хомчак тогда боем не командовал, а он оказался, знаете, таким человеком, который попал в мясорубку вместе со всеми.
Тому же виникає питання, людина Коломойського Олександр Дубінський почав захищати публічно Хомчака. Хто для нього Хомчак? Ну які зв'язки між Дубінським та Хомчаком? А тому він почав захищати, що Хомчак також є людиною Коломойського, і він нахвалював його в інтерв'ю журналістам, розповідав, який Коломойський гарна, гарна людина.
Коментувати чиїсь слова я теж не берусь. От, я знаю все, як було. По крайній мірі, то, що мені відомо, то, що я знаю. А я, напевно, знаю більше всіх, тому що кожен, хто говорить, він бачив в своєму розрізі ситуацію і обстановку.
Угу.
Я її як керівник бачив і спілкувався із Києвом, спілкувався зі всіма там і, відповідно, приймав якісь рішення, давав якісь команди.
Співпраця із адміністрацією Дніпропетровської області, правильно, з Корбаном і з Коломойським.
Тоді був призначений Ігор Валерійович Коломойський. І наша співпраця чисто службова. Коломойський тоді захищав, всі заходи вживав, щоб захистити Дніпропетровську область. Тоді, коли там з'явилася нова влада під керівництвом Ігоря Валерійовича Коломойського, Дніпропетровськ став настільки українським містом.
Це біда, коли військове керівництво України контролює олігарх, такий олігарх, як Коломойський. І Хомчак є людиною Коломойського, повинен повністю робити те, що скаже йому олігарх. Сам Хомчак отримав своє перше звання генерала від рук проросійського президента України Віктора Януковича, який втік в Росію, але в ті часи, коли він був у владі, він нагороджував, давав Хомчаку звання генерала, і саме від Януковича Хомчак отримав своє звання.
У 2011 році, перебуваючи на посаді начальника штабу 8-го армійського корпусу, полковник Хомчак, згідно з указом президента Януковича, отримує військове звання генерал-майора. У серпні 2013 року йому присвоюють військове звання генерал-лейтенанта.
Взагалі, як правило, поза військовою і міжнародною сферою такі великі підвищення посади діставали за особисту лояльність і вміння ділитися. Чому таке зростання різке? Ну, я думаю, що, напевно, він все-таки був протеже.
Лебедєва.
За часів Януковича, пригадує Тарас Чорновіл, ділилися всі, зокрема й Міноборони. Втім, з Хомчаком могла бути інша ситуація, каже політолог.
Значить, як відбуваються при Януковичі такі скачки, які відбулися, скажімо, у Хомчака, коли мова йшла, скажімо, про міністра оборони. В такому випадку все зрозуміло. Там він мав вчасно вміло ділитися, робити відповідне викачування, продавати озброєння тощо.
Таким чином, Хомчак служив проросійському режиму Януковича, виконував всі його вказівки, розвалював українську армію. Тобто, чому армія України не була готова до вторгнення Росії у 2014 році? Тому що вона була знищена. А хто її знищив конкретно? Такі, як генерал Хомчак, які були при командуванні цієї армії за часів Януковича. Вони отримували звання. А ми знаємо, що Янукович повністю керувався з Росії та виконував вказівки ФСБ. І Хомчак, звісно, як людина Януковича, діяв в тому ж напрямку. Потім він присягнув на вірність олігарху Ігорю Коломойському і став повністю виконувати вказівки олігарха Коломойського. Зазначити, що Хомчак навчався у Московському вищому військовому училищі. І зараз, коли Росія в 2022 році вчинила масове вторгнення на територію України, військову агресію, і дуже трапляється багато подій на фронті, які українці не можуть пояснити, чому так відбувається. А то відбувається це тому, що у владі, у військовому керівництві перебувають такі, як Хомчак. І зараз влада України повністю заборонила доступ журналістів на фронт. Тобто журналісти не мають можливості бути на фронті і розповідати, що там відбувається. Люди взагалі не отримують інформацію, незалежну інформацію. І уявіть собі, якщо б така заборона існувала під час Іловайську, то я б ніколи не потрапив в Іловайськ і ніколи б не зняв сюжет. І люди б ніколи не знали нічого про Хомчака, про його дії в Іловайську, і влада б нагородила, сказала, що Хомчак – це святий, і люди б не мали жодної альтернативної інформації. І дуже багато зараз подій відбувається на фронті, і ми не знаємо, що там відбувається, оскільки журналістів там немає, і ніхто не може розповісти правду, що насправді є. Які накази видаються, як вони виконуються, яке відношення до військових, як це відбувається. І навіть по Іловайську, якщо судити, ми маємо відеозаписи, ми маємо показання свідків. І навіть в цьому випадку, коли ми маємо повну картину того, що відбувалося, влада України продовжує блокувати розслідування Іловайську. Жодного розслідування немає в 2014 році, з 2014 року. А такі, як Хомчак, і сам генерал Хомчак продовжують перебувати на посаді і ніякої відповідальності не несуть. Ми офіційно направляли всі матеріали в Офіс президента Зеленського, там, де сидить Єрмак, І ми бачимо результат. А результата немає. Зеленський крутить своєю головою, він нічого не бачить, нічого не чує, в нього своя програма, а те, що кажуть люди, те, що люди вимагають розслідування, для Зеленського це не аргумент. Я як журналіст намагаюся робити свою роботу, хоча за мою роботу мене постійно намагаються знищити і інформаційно, і юридично, і фізично, тобто намагаються, щоб я не казав нічого про Іловайськ та про інших корупціонерів у владі. Але по можливості я роблю сюжети, розповідаю, що насправді відбувається, щоб люди мали об'єктивну оцінку, щоб мали альтернативну інформацію. Але якщо ми будемо слухати тільки владу, і журналісти не мають доступу до подій, не мають доступу до фронту, влада, звісно, буде фабрикувати всю інформацію таким чином, що вона нібито во всьому права і не має жодних питань до генералів, до командирів, а винні тільки рядові, винні тільки солдати, винні добровольці, волонтери, журналісти, а влада дуже хороша. Але так не буває. Тому, люди, вимагайте, чиніть опір інформаційній блокаді.